Всім привіт! Обіцяла вам сьогодні ще одне відео. Обіцянки потрібно виконувати, так що я знову з вами на зв'язку. Сьогодні сталася така цікава ситуація. Загалом, одразу скажу, з'їздили ми до дитячої поліклініки, але пізніше про це повернуся, бо це така окрема тема. Потім возле поліклініки був дитячий майданчик, ми там завісли, <laughs> тому що доня поки покаталася на всьому, побігала, помацала. І пішли, значить, йшли ми на зупинку і чую, в мене пілікнув телефон. Дивлюся, мені почали люди скидати донати. Боже, як я вам вдячна. Я на радостях напроти зупинки там є магазинчик, і думаю, ну, казала я сьогодні про ці розетки, вимикачі. Хтось мені радив поки що не покупати, поспілкуватися спочатку з електриком, але все ж таки мене туди, не знаю, які черті <laughs> потягнули. В общем, пішли ми до магазину, показую і відзвітовую. Це на ваші донати. У донечці були пляшечки, це такий поїльник, щоб десь з собою взяти, тому що соки вона не завжди п'є, а десь, коли ми катаємося, там десь по справах їздимо, вона все одно щось їсть і треба запивати, тож це така необхідна річ. І такі вкусняшки ще купила доні машинки, вставлю трохи тут далі. Бо ж доня не дочекалася, їй треба бавитися, тож ми їх розпакували. Це мама заробила собі, як сказати, на чай, але не на чай, а на каву. Чай у мене є, поки що не закінчився. Буду пити каву нашу зі Львова, дуже смачну, дуже полюбляю міцну. Це купила для дому, вона, цей такий кошечок, він взагалі дешевий, там копійки, не пам'ятаю, скільки він коштує, потім подивлюся. І поміняю на балконі вірьовкою, теж вона там така замучена, свіженьку взяла, теж вона дешева. І вимикачі, теж вони там дуже дешево коштують, ну, на вигляд нормальні такі. В кімнаті, кімната, спальня, зала, як її назвати, там такий старенький двойний. Теж взяла, подумаю, може, як там ці дроти йдуть, що треба ж те, щоб двойний був.
І в коридор, на кухню і в ванну. І 4 розетки. Можливо, там ще десь потрібно буде, але це потім подивлюся, може докуплю. І це все вийшло на ваші донати. Я вам дуже безмежно вдячна. А ось цю штуку я купила вже сама за свої кошти. Ще як я була вдома, дивилася одну блогерку, вона наша місцева з Мирнограда. Хтось мені за неї, за її чоловіка сьогодні писав, Наталі. Вона теж евакуювалася в Харків, виїхала з чоловіком, донькою і зі своїми батьками, але вони в іншому районі міста живуть. Але не про це. Я якось побачила, що вона та її донька купили ось таку лампу для зйомок. Вона тоді була по акції 100 з чимось, геть дешево, майже 100 гривень. І я думаю, блін, чому в нас такого магазину нема? В нас якби був, але через бойові дії все ж позачинялося. І що ви думаєте, мені попалася, і досі вона по акції, вже пройшло, не знаю, місяця два, то точно, і досі вона є. Отже, бачите, як мрії збуваються. Може, я вам казала сьогодні про піч з духовкою, може і ця мрія моя <laughs> збудеться.
Слухайте, записала вже відео, доня моя спить, я пішла, сміття винесла, за водою сходила, прийшла, перевдягнулася, посуд помила, макарони зварила. І згадала, що я вам не сказала самого головного. Зайшли ж ми ото в магазин, понабирала я ото цілу кучу, там майже на 1000. І цей. Підходжу до каси, все там пропікали, доця там істерить, бо там стільки іграшок, все їй треба, все вона хоче. Ну і це, і швиденько-швиденько я все в сумку складаю, і продавчиня, касир каже суму, і я ж лізу в рюкзак за гаманцем, а гаманця нема. <laughs> Я вам чесно кажу, я не брешу, так і було. Я в один відділ, в другий, в третій. Думаю, та що ж таке? Я така людина, яка перед тим, як кудись вийти, тим паче десь їхати, я завжди все перевіряю, щоб все, що мені там треба, щоб воно було. І останнім часом я з цим рюкзаком всюди їжджу, ходжу, бо мені так зручно, я багато чого можу туди покласти, з собою взяти.
І я кажу, а що ж мені робити? А на телефоні у мене цього NFC немає, додаток щось такий, ніколи не скачувала, ні, не вникала, так сказати. Я кажу, а можна вам на карту перевести з телефона? Вона каже, ні, не можна. І я просто в ступорі, думаю, стільки всього понабирала, часу стільки в цьому магазині провела, доця там з ніг на голову там гацала, там і по підлозі качалася, там що тільки не витворяла. І я там дівчина, ну там вже черга починає збиратися, бо ж я стою, я ж не можу розрахуватися. І я до тієї дівчини, жіночки кажу, а можна я вам, ну, кажу, у вас є картка, маєте? Вона каже, так. Я кажу, можна я вам переведу, а ви розрахуєтеся? Вона так, звісно, можна. Я, Боже, дякую тим людям, які придумали ці додатки, застосунки, що дякувати Богу, що є інтернет, телефон і що все це можна, всі ці питання вирішити, аби, як то кажуть, були гроші. Тож вставлю вам цей шматочок всередину відео, щоб не було потім то одне, то інше.
І далі я хочу поспілкуватися на рахунок оцих таких книжечок. Дуже багато було коментарів стосовно російської мови. Ну, дивіться, моя дитина, я вже пояснювала, скажу ще раз, вона не говорить, тим паче не читає, і навіть вона слово «мама» не каже. В неї було якось до 1,5 року, вона щось питалася, казала там «мама, дай, там, отдай», ну, якісь такі прості слова вона казала, а потім щось там переклинило і перестала. Дитина просто роздивляється, я їй кажу, що то там зайчик, цей пташечка, і вона роздивляється, полюбляє гортати. Знаєте, для розвитку мовлення я читала, що треба, знаєте, ці моторику пальців там розвивати, і воно ж теж там впливає, там кицька, все, собачка, песик, все. То вже, знаєте, на рахунок цих книжечок, ну, ви вже мене вибачте, але це вже занадто, я все розумію, але то дитина, і то картинки, дитинка ще маленька, ну, не було, ну, реально, я чесно вам кажу, я вам клянуся, не було отаких вони самі дешеві, по 15 гривень, не було на українській мові, то, мабуть, ще запаси, це, дивіться, 2016 рік. В самому низу пишеться, не можу сфокусувати. Чи 2015? 16.
Ну і далі оця от тема стосовно дитини, стосовно мовлення. Були ж ми у поліклініці, дуже гарна лікарка, дуже гарна жіночка, така мила. Все я їй розповіла, все, як в нас було, які проблеми, що я там спостерігала за весь цей час, за майже її 3 рочки життя. І вона понавиписувала, ну як, вона поназаписувала, на словах мені сказала, але ще повідомлень в телефоні в мене не було. Дуже багато направлень нам буде до низки спеціалістів, лікарів. До кожного будемо ходити, дуже багато аналізів, будуть дивитися, шукати, в чому причина. І, можливо, не дай Боже, це аутизм або щось наподобі цього, на жаль. І в будь-якому випадку вона вже попередила, що ми будемо ходити і займатися, дитинкою будуть займатися. Так що маю надію, що все буде добре. Дай Бог. Тож я кажу, мені оці там суперечки стосовно мови, там українська, російська, мамі, матері, головне, щоб дитина взагалі розмовляла, а потім вже на якій мові, знаєте, є проблеми набагато більші за все це, розумієте? В мене одна колега моя, в неї вже двоє дітей, і старше теж, помню, вона ще казала, йому було 2,5 рочки, і він теж взагалі не розмовляв. І вона сама з Одеси, а чоловік там з Західної України, на заході, з Рівненської області. Неважливо. В них з свекрухою була теж суперечка стосовно її російської мови, що дитина заговорить, буде на російській розмовляти, що це таке. А вона каже, говорит мне, лишь бы ребенок вообще заговорил, ну, в чем проблема? Проблема совсем в другом. Ну, врешті-решт вони звідти поїхали, мешкають в Одесі, дитинка заговорила, теж ходять, займаються, займалися. Треба не покладати рук, мати надію, старатися щось робити.
І все наладиться. А вже ці свої ремонти я якось буду на досугі вночі, не знаю коли, потроху, помалу щось буду робити. Так, я теж багато хто писав, і я з ними згодна. Я не збираюсь нічого такого вишуканого тут робити, і мені не потрібно багато коштів, і не потрібно п'яти чоловіків, як теж хтось писав, що тут і п'яти чоловіків не хватить, не вистачить для того, щоб тут ладу дати. Я зроблю так помалу, косметично, правильно хтось написав, утеплю, щоб було тепло взимку. Так що ніхто нічого вишуканого не збирається робити, тим паче це не на часі і нема для цього великих коштів, ну і невеликих взагалі там коштів особо немає. Все помалу потроху буде робитися по мірі можливостей. Добренько, будемо прощатися. Думаю, що до завтра буду намагатися частіше записувати для вас відео. Я дуже вдячна, що ви <laughs> оцінили мою українську мову. Я взагалі дуже соромлюся, мені ніяково. Я думаю, що я виглядаю як дитина, що я не можу скласти одного речення, акаю, екаю. Ну, ви вже вибачайте, якось воно потроху помалу складеться, буде все, думаю, добре. Не буде різати вухо, принаймні мені <laughs> самій. Ну, і ще я хотіла подякувати, я вам дуже-дуже безмежно вдячна за те, що ви мені так багато пишете, стільки всього хорошого, доброго, такі теплі слова. Ви попросили мої контакти, дзвоните мені, пишете окремо ще в Телеграм, ми спілкуємося. Ви не уявляєте, наскільки я себе самотньою взагалі не відчуваю самотності, і мені нема навіть думати про якісь свої проблеми. Єдине, що про те, що я завжди думаю, це про своїх батьків, як вони там, що з ними. А за свої якісь проблеми навіть нема коли думати, настільки багато уваги. Тож хочу дати вам порадити, якщо хтось відчуває себе самотнім, заведіть собі канал на YouTube і вам не буде коли сумувати, у вас стільки буде уваги, стільки буде підтримки і все буде файно. Тож
Всім спокійної, тихої, мирної ночі. Я вас дуже люблю і ціную. Пока-пока.